Обстановку, джерело, обстановку доложи, я прийом. Ми будемо битися до останньої каплі крові. Нам не страшні ані ворожі танки, ані ракетні удари, ані ворожа авіація. Я наказую кожному бійцю полку Азов битися до останнього.
Жоден невійськовий експерт не зможе довести мені, що неможливо зібрати угрупування до 1500 особового складу та техніки, сформувати дві або три батальйонно-тактичні групи та деблокувати місто.
Друг Редіс сказав, що я буду евакуйований на першому гелікоптері, який долетить до Маріуполя.
Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. 86 днів оборони Маріуполя.
Все, видвигаємося!
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Україна! Україна!
Мені позвонив друг Редіс, каже, все, ми тебе чекаємо в стрій. Приїжджаєш, береш командування в свої руки. Азов відновлює свою боєздатність. У нас є за що воювати, ми розуміємо, за що ми це робимо.
Грады перевести на 400 вперед. Вперед! Да.
Плюс, плюс, починаємо.
Постріл!
Українські захисники звільнені з російського полону вдома.
Ми працюємо для того, щоб достати всіх оборонців Маріуполя в першу чергу.
Волинь бурою вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв!
Настав момент, якого ми всі так довго чекали. Несу гідність.
Маю за честь.
Служу українській нації!
Сюрприз. Ми весь цей час воювали. Навіть коли ми були в полоні, ОЗСП «Азов» воював.
Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе свята!